Такого ви ще не бачили. Так інтригуюче анонсували музейники персональну виставку знаного прилуцького митця Степана Вербещука, яку і сам художник охрестив відповідно «Я інший».
Назва виставки «Я інший» у повній мірі відображає її характер. Тут нема класичних домовичків та жіночих портретів, натомість дуже багато душі майстра.
Новий сезон, нові зміни. Цікавимося у художника, що ж стало рушійною силою його внутрішніх трансформацій.
Ну, це досить давня ідея. Ну, не настільки давня, вона в мене ще з того року була. Я хотів зробити щось інше. І ця виставка має назву «Я інший». Але в тому році мені це не вдалося, бо дуже складно перейти на щось нове, коли вже є якісь досвіди, щось напрацьоване. Я в тому році починав щось нове, але скочувався до старого. І це було не цікаво, перш за все, мені, і розраховувати, що це сподобається публіці, можна, але не варто. А в цьому році мені вдалося себе все-таки якось переламати свій світогляд, своє бачення, і маю надію, що мені це вдалося.
На виставці представлено понад 4 десятки нових творчих робіт майстра, які ще пахнуть свіжою фарбою. Вони вражають і кольором, і сюжетом, та у повній мірі відображають емоційний стан художника.
Це все емоційно, тому я зараз картини не продумую. Раніше бувало, йдеш, думаєш про якийсь сюжет, про якусь тему, зараз ні. Я не думаю, я просто свої емоції викладаю на полотно, а наскільки мені це вдалося, ну, знов-таки це буде видно тут.
Полотна дійсно відгукнулися відвідувачам виставки. У когось відвисла щелепа, комусь перехопило подих, а когось просто до глибини душі вражає новий стиль.
Ну, взагалі він завжди вражає своїми виставками. Кожна виставка в нього якийсь свій шарм є на кожній виставці. Він відкриває сам себе і нам задовольняє те, що він не спить, а працює над собою. І нам цікаво побачити.
Ну, це якраз і вражає, що інше, що мене вражає його працездатність. Наскільки я розумію, це ж нові роботи. А чого я слідкую за Фейсбуком, да? І майже всі ці роботи я бачив раніше, що це вони тепер сучасні.
Він зовсім інший, інші сюжети, інші фарби, інші кольори, інша динаміка, експресія, ніж те, що було колись раніше. Я дуже уважно слідкую за творчістю пана Степана, бо я обожнюю його творчість. І він настільки неочікувано, креативно і так талановито пише, Що я просто обожнюю все те, що він робить.
Мені подобається, коли художник з класичним освіченням переходить і експериментує щось інше. І це не краска, набросана на вентилятор. Це є і композиція, і колір.
Цікаві ідеї взагалі. Ну, це зовсім інше враження. Тобто, якщо раніше були картини узнавані і детальні, тепер це зовсім інше. Так. Кожен бачить щось своє.
Для мене дуже цікава виставка. Вражає колір, поєднання кольорів, філософський зміст.
Кожна робота Вербещука – то колір, образ, уява, а головне – майстерність, резюмує директорка музею Тетяна Зоць і звертає увагу на роботу, написану у досить незвичній техніці.
Поясніть, будь ласка, нам цю техніку, бо я так намагалася розглядати її. Розглядала, розглядала, потім думаю, да що я буду себе мучити, прийде Степан Степанович, все розкаже. Тому ви, коли будете оглядати, звернете увагу, що не тільки там фрукти і напій, але там ще є дві цікаві роботи.
Ну, я почну з того, що роботи, які проходять групу, далеко не всі, але сам Карась іноді ставить свій лайк, що подобається. Він це ставить не часто. Так якраз саме за оцю роботу маленьку він поставив лайк «подобається».
Ну і ще.
А я зараз поясню, як це робиться. Я працюю багато, я фарби не економлю. Коли хтось видавлює як спічечну головочку і питається щось там намазюкати, мені це смішно. Я видавлюю, ну не по пів тюбіка, ну третину тюбіка в різні місця повинен. Все. І так працюю. І фарба іноді засихає. Я палітру чищу, зрізаю її. Так оце дві роботи зроблені із залишків палітри.
І, ну, дійсно, мене ваша виставка вразила. Я думала, що то може бути інше, але ну, ось такого пана Степана Вербещука я не очікувала навіть. Дякую вам.
Маю улюблених художників, і він один із них. Я дуже пишаюся, що це прилучанин. І, власне, я любила його домовичків, жінок у його творчості, а це геть інше, це експресія, це колір, це, знаєте, життя. От попри ті складні буремні часи, які ми переживаємо сьогодні, тут є життя в цих роботах. І я обожнюю людей, які розвиваються, творять, ростуть.
У час складних випробувань писати яскраві життєствердні полотна дуже непросто, відверто зізнається майстер. Але таке вже покликання митця – підіймати бойовий дух українцям.
Живемо в такий зараз важкий похмурий час.
І це складно зробити такі роботи, якісь, щоб вони були більш життєрадісні. Це як надія на світле майбутнє. Тому яскраві кольори, вони в мене завжди були, але зараз вони мають дещо іншу основу. Це, так сказати, побажання, щоб все все-таки у нас було добре.
Більшість полотен створювалися як емоційний порив, саме тому у них так багато світла, душі і любові.
Порив саме в цю хвилину. Я зараз не починаю роботу, знаючи, що там буде. Я зайшов в майстерню, подивився на полотно на підрамнику, взяв пензлик в руки, яка фарба на полотні є свіжа, зробив кілька мазків, сміливих, широких, бігом і покинув. Потім зробив собі каву, вімкнув музику, подивився, ще щось мазнув, вийшов на свої східці, випив там каву, зайшов, і тоді я вже працюю на відчуттях. Тобто ці всі роботи можна назвати випадковими з одного боку, а з іншого боку вони закономірні, бо цих випадковостей багато.
А незмінною музою Степана Вербещука є кохана дружина Вікторія, яка підтримує свого майстра у будь-яких, іноді навіть дуже сміливих починаннях.
От зараз Степан Степанич та дитина, яка вирісла із тих робіт своїх, які я їх дуже любила, але це зовсім інший рівень, коли він поступив в інститут чи в академію. Я дякую Збройним силам нашої України за те, що Степан, ну і всі ми маємо роботу, а мій майстер має змогу творити, а ми насолоджуватися його роботами. Я тобі бажаю Божого благословення і натхнення. І дай Бог ми доживемо до перемоги. А ще хочу сказати, що навіть якщо весь світ буде проти нас, як то кажуть, муза завжди буде стояти позаду і підносити патрони.
Родина Вербещуків – це яскравий приклад української інтелігенції, справжніх патріотів та волонтерів. Саме тому на відкритті виставки присутня і вся згуртована родина хабівців із собору Різдва Пресвятої Богородиці.
Штень молодець, це беззаперечно. Те, що він шукає не то, що себе, не так. Він шукає можливість подати себе. Тут це круто. Ось. Ну що скажу, лету, сил, наснаги. Треба підтримувати митців. Треба підтримувати митців, тому що, бо це зараз, власне, це зараз на часі. Тому будемо шукати. Будемо шукати можливості і способів, і все, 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 все.
Душу й тіло ми положим за нашу
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Колоритна персональна виставка "Я інший" Степана Вербещука у Прилуцькому краєзнавчому діятиме до початку грудня. Тож ні в якому разі її не пропустіть, бо це дійсно мистецька подія на теренах Прилук.